Добрий, добрий ранок. Куди ми сьогодні їдемо? У нас невеличка міні-подорож. Веземо бабушку Олю показати їй Кам'янець-Подільський, бо вона не бачила, заодно діти прокатаються. А, дороги. Да, Ілля?
Да.
Ось так. Прокатаємося і вам покажемо. Ми там вже скільки рік, да? Чи два не були, не пам'ятаю, скільки ми там не були. Два.
А чи два?
Два. Два не були. Там явно ціни змінилися, все змінилось. Ну, не все змінилося, ціни змінилися, що фортеця може змінитися. Може, якісь і розваги додавалися. Тому подивимось і покажемо, да?
Да, дорогу, як там зробили.
Дорогу покажу. Е, взагалі, ми минулий раз їхали, то через Хмельницький ми їхали, і дорога була ідеальна. Вся. Вся прям до Кам'янця була ідеальна, а колись давно, це років, мабуть, ще вісім, мабуть, да, чи сім назад, ми їздили через Нову Ушицю, то там можна було на тій дорозі лягти і плакати. То <laughs> ми минулий раз так не поїхали, ми їхали до Хмельницького, перед Хмельницьком ми повертаємо наліво, виходить, об'їжджаємо як на окружну і їдемо на Кам'янець. Дорога, дорога вся хороша, але зараз перевіримо, подивимося. І їдемо. Помахайте мені, хлопці, у нас на третьому ряду, бо в, Лав... в Лавра, кажу, <laughs> в машині є третій ряд сидушок ми достали. Вон вони там сидять. А тут зараз сидить бабушка Оля з дідушкою Вадимом. Да?
Да, вже чекають нас.
<laughs> Але поки, поки їдемо на око купляти сніданок. До речі, по дорозі, як з Вінниці в сторону Хмельницького, перед самим Хмельницьким, там недалеко від Хмельницького, є Меджибіж. Тут також є фортеця, стара фортеця, просто вона не така розкручена, як Кам'янець-Подільська, тому там менше активностей. Раніше, я пам'ятаю, ми колись приїжджали, був якийсь там фестиваль, то було прикольно. Чи зараз такі проходять, я навіть не знаю. Просто я пам'ятаю, що вона така, не така цивілізована, скажімо так, як Кам'янець-Подільська. Як ви вже зрозуміли, ми заїхали в Кам'янець-Подільський, в саме місто. Зараз проїжджаємо центральну частину і вже наближаємося до самої фортеці.
І що, всі туди?
Угу.
Нічого собі.
Да. Машин багатенько сьогодні.
Угу. Сегодня воскресенье, может быть, и надо было. Старый замок.
Ще захоче платити ж. Ти підготовив для грошей?
Всі проїжджають.
Не знаю, що сьогодні.
Може, сьогодні безкоштовно.
Десять, легковий. Ні, закрито, каса. Сьогодні безкоштовно. Чого сьогодні безкоштовно? Так, ми прошлий раз десять ми платили за проїзд машин. Не знаю. Зараз буде вже красоту видно. У-у-у. Повертаю.
Ну.
Да, екскурсії, все як має бути. Неділя. Це в будні треба їхати, щоб не це. Їдемо на парковочку. Давай. Нам ще з місцем дуже сильно пощастило. Да, Ілля? <laughs> Ще нічого так стали, бо багато хто їде десь туди. А ми отут майже біля самого входу. Ну, не прямо біля входу, але ще, скажімо так, що пощастило. Їхали, дорога нормальна, крім окружної Дунаївців, да? Там щось трохи було. Але нормально, в принципі, там пів окружної.
Да, багато машин.
Да, але багато машин. Дуже багато хто, я так розумію, в сторону е, Румунії їде, в сторону Євросоюзу. Так, і йдемо, будемо зараз подивимося, що тут по входу. Скільки зараз коштує вхід. Це чудове місце. Панорама на Кам'янець. До речі, дуже гарне місто. Я кожен раз приїжджаю, і Іллі говорить, що Ілля, потрібно буде якось сюди приїхати з одною ночовкою, погуляти по самому місту, бо не тільки фортеця, але й саме місто дуже гарне, таке, як це правильно сказати, зроблене під старе місто. Дуже все гарно і атмосферно виглядає. Така гарна панорама. Вже починає пекти сонечко. Потрібно було ще раніше виїжджати, ніж в вісім годин ранку. Бо ми поки доїхали, поки то все вже починає дуже сильно пекти і ставати дуже спекотно. Коли ще якось приїдемо, сам Кам'янець познімаємо. Коли це буде, не знаю, але колись приїдемо. Бо дуже гарне місто, мені там дуже багато що подобається, гарна архітектура. Тому обов'язково повернемося ще в сам Кам'янець окремо.
Отак. Знаєш, що розсмотрим давай.
Який гарний.
Я зараз був такий, да.
Гарно?
Сядь. Смотри, ту купу.
Можна?
Папа, два.
Жалко, що кулі не можна запускати. А ну-ка. Тут таке слизьке каміння, я йду і ковзаюся. Ти теж, Лавро, йдеш і ковзаєшся? Читай, Лавро, нам вголос читай. Читай, Лавро. <laughs> Давай, йдемте.
Давай.
Бачиш, просто можна впасти.
Що там? Обережно.
Ого. Який туди спуск.
Давай, та тут впадеш.
Помагай, Еля. <laughs> Йо-майо. Що тут? Криниця? Що там? Ого.
Глибоко.
Глибока, Марку покажи. А вон він дивиться, він сам бачить. Ого, да. Яка велика. Вон десь аж світло там видно. Ого. О, тут, тут прохолодно, хорошо. Вон там наверх. Зараз піднімемось.
Там был фараон.
Фараон? Тут не було фараонів.
А я так, о, вот уже это я.
Що там, Марк?
Люди могли пробігти скрізь. А всі остальні пробігали це все побудували поляки і першу вежу литовці, а це вже за шістнадцять років народ.
И снова это я.
А що тобі сказали, екскурсоводи всі зайняті, да? Через півчаса десь?
О, это
Да? Що там? Лавро, акуратно. А вон ще туди дирка. Бачиш? Тут теж дирка.
У, там щось якесь.
Боргова яма. Оп, бач?
Бо погано поводив і там
Яка.
Да, да, от Марк, ти будеш погано себе поводити.
сидів в ямі.
<laughs>
Сюди посудять, і все, будеш там набили.
Шутка это.
От тут вони сиділи, ці
Акуратно, Лавро, <laughs> йо-моє.
опускали.
Акуратно. Я кажу Іллі, що достроїли музей і зробили його прям в старинному стилі. <laughs> Під общий ансамбль. Думаю, як ми зробимо? Ми зробимо е, в такому от стилі, не під сейвкаємо гарно, а зробимо так, просто євроремонт. Так, ідемо далі. Бабушка дітей ловить і читає.
Давайте сюда зайду. Сколько окон она пройшла не сломана.
Папа, хочешь меня птица? А, а кто там упал? А чё? А чё? А чё, па? Папа, ты чё не попал?
Вони бились.
Зачем?
Лавро, покажи мені, що з тобою вчора случилось. Покажи, що з тобою случилось. Сніми, покажи. Поверни мені голову, покажи. Отакий случився, да, в нас? Ще б чуть-чуть і пірат би був. Ну нічого, да, вже заживає?
А раньше там были
Да.
вот.
<laughs>
Исторический.
Ой, ці хлопці. Гончарня. Все, майстерня, бач. Можна купити, да, на згадку.
Вот, ще здання.
Тільки не це.
Смотри, що в мене, у мене, у мене є отак, отакий, отакий магніт, тільки
Да, бач, а там люди вон роблять якийсь виріб.
На ваш вільний час рекомендую сюди завітати або
різнобарвний.
І кіт лежить.
бажання навіть взяти майстер.
О, подиви.
Куди, Марк, ідемо в тюрму? Де ось тим Кармелюк сидів? Чи Кармалюк, Кармелюк, по- по-разному говорить. Бачиш?
Турма.
Тюрма. Устим сидить, бачиш?
Железный. А як його посмотри.
Як зовут?
Во, раньше замок был железный.
Устим. Устим, Лавро.
По сравнению.
Спускаємося, Марк, вниз? Красиво?
Подивись, яка висота.
Де бабушка Оля фоткає?
Там у коленочки диви.
Иди сюда, иди.
О,
Ідіть сфоткай.
Давай, сфотографируемся на этой красоте.
Так,
Потом.
Давайте.
улыбайтесь. Ну, це балкончик. О.
Спасибо.
Щось це напоминає, да? Диви, стрільба з лука.
ну я.
Будеш? Он дядько.
В нього, в нього треба обов'язково попасти.
Ты путь.
Стой аккуратно.
О!
О, чітко.
А то мне
<laughs>
Не, я просто подважу.
Нічого собі. То бабушку на трон посадіть. <laughs> Хлопці.
Ну-ка все сюда смотрим. О, ты на видео.
Магазин, покушати. Покушати.
Ой-ой-ой, пойдем.
Шок.
Есть Евросоюз.
Є магазин, потім подивимося в ціни, бо будемо тут їсти. Все в казанах готується. Прикольно. Ай, вкусно пахне, я вже їсти хочу. Я вже їсти хочу, смачно пахне.
Що тут є?
Ой, диви, які сосиски, чи що це таке?
Бограчки, най.
Ох. Давай поїмо і підемо далі.
Ні, давай підемо потім.
Клас. Поки ми тут ходимо, я вам все гарненько знімаю і показую. Не забувайте писати коментарі. Обов'язково, бо минулого разу, минулого відео ви мало дуже писали, я прям дуже сильно розчарована. Тому, будь ласка, пишіть обов'язково. І не забувайте ставити лайки, це дуже велика підтримка для нашого каналу. Я що всіх знімаю, а себе не знімаю. Що завжди забуваю, що себе потрібно також зняти, щоб ви мене побачили. Не забували, як я виглядаю, також тут є. Скажу так, мені тут подобається, дуже класне місце для того, щоб провести свої вихідні, якщо у вас є можливість сюди приїхати, або ви недалеко тут живете, або ви тут не були, або і були, в принципі, і хочете ще раз прокататися десь, то це класне місце, щоб провести тут один день. А якщо брати з ночівлею, то можна класно погуляти в самому Кам'янці-Подільському, тому що тут дійсно є що робити, тут дуже класна атмосфера. Он бабушку Олю сюди привезла, вона просто в захваті. Все дуже подобається, все дуже класно. І розваг тут вистачає. Шкода, що не всі фортеці такі, але ось ця, скажімо так, вона зрозуміла, що вона сама відома, і тут дуже багато всяких активностей, але вона дійсно вартує того, щоб сюди приїхати. Пекарня. Щось каву по-турецьки будемо пити.
Наверное, это их.
Булочки тут.
Я я подалі від вогню. А давай які
А що тут
Ох,
тоді печки були?
Да, були такі печі.
дивись, да, диви, як класно. О, як тут жарко.
Ага, і тут булочки роблять.
Мобільний.
Які печки?
А ще нема.
Там роблять.
А вони, мабуть, туди їх роблять. Ця башня так і закрита, вона так і не пройшла реконструкцію, з неї каміння, воно летить, написано обережно. А воно реально летить, воно валяється.
Диви.
Вони оцим от реконструкцію зробили, тут навіть видно, де вони достраювали, вон коричневий кирпич.
Виход вход.
Так.
О, а, а можна через низ наверх обійти?
Пішли подивимося, що це митниця.
Обережно.
Іди ти сюди, ма!
Ідемте сюди. О, як тут прикольно.
Так і так не піднімали.
О, тут всякі ці монети.
Що тут таке?
Грамоти.
Вот записка.
Бусики всякие.
Ага.
Все глазами.
Ага, натуральне каміння. Понятно, понятно, да. Вже видно, хтось перелазив, бо раніше цієї таблички не було, звісно ж. Дивіться, як гарно. Ще старі сліди фортеці, вон старої, старого оборонного забора, чи як там правильно сказати. Як прикольно. Йдемо сюди.
Смотри! Смотри, ма. Пуск. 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 Ого. Ого. О, а диви, диви, тут поки шарами, які ми руйнували.
Ну ця так. Під шаман.
Подивися, на що шари, які закидали. Вот вони. А ти я, а ти я сюди. А ти я, а ти я вовками вперед. Ти за нашу.
Думаю, так, що так.
Я, я постарался. Они очень сильные. Они очень сильные, да? Яки закидались, вот
Сто процентів.
Вон, дивись, бачу там.
вони. А, а ты я, а ты я сюда.
Вот.
Диви теж, Марк, став.
Це вот это для пушки.
А а ты я, а ты я. Они очень сильные. Они очень сильные, да?
Так, дуже.
Щоб ми камінь.
Вот, бачиш? Вот.
Так, так.
Вот. Десь приблизно.
Диви, яка велика гармата, Марк.
Шарики.
Я думаю, там не гірше.
Бачиш?
Це, пу- це пуль, или как это, снаряд.
О, оце ми вінтовками, оце ми стріляли.
Гармата. Це да. Так, так, да.
Да, а вон гармата, диви, яка, бач?
Оце він оце ми стріляли.
Так, так.
О, це були вінтовки.
Вот так вносили ее с собой и стреляли.
Це є.
Яка вона тяжка? Це, напевно, ядра ті жбурляли.
Що йде?
Яка
Це
Е, ну, механізм наведення, але там ні, тут щось таке цікаве.
для чого хоч мощно стріляли.
Воно щось.
А запускали чи?
Прикольно. Да, оце тільки що спусики ми спускалися такий.
Всі винтовки таке. Бачиш, всі винтовки.
Нічого, крутий.
О, там.
Так,
Так.
Давай, Лавро. Краса. Дивіться, де ж паркується, бачите? Що нам ще дуже пощастило. Що, Мар, залазиш всередину? Туди. Туди вход. Ні. Оп. Так, так, так. Я вже щось дуже багато назнімала вам всього. Все в одне відео не влізе. Поділю його на дві частини, щоб вам більше що було дивитися під каву. Тому це буде перша частина про Кам'янець-Подільський. А завтра ще буде друга.
А я по лестнице на винтовки толкала.
Тому до завтра. Бажаю вам гарного дня. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. І зустрінемось в продовженні нового відео з вами завтра зранку. Бувайте!